Привіт, друзі, шістнадцяте ноября. Вчора проводив обробку гербіцидом по пшениці. Виїхав зараз на поле. Да, понятне діло, що за один день результату ніякого не буде. Але ми бачимо стан озимої пшениці. Буде погода, через недільку приїду продовжувати сіяти озимий горох. Подивимось, який стан пшениці буде та е, який стан бур'яну буде. Але ми бачимо, є отакі от листики. Це ще до оприскування було. Це примерзші, скоріш за все. Бачимо, у нас падалиця гороха, другі якісь бур'яни. Ну, тут пшеничку, звісно, конкретно. Ми навіть рядочків не бачимо особо, бо багато цього бур'яну. Ну, отакий стан. Дали. Агроном нам сказав по максимальній дозі гербіциду дати сто літрів на гектар. Все чітко зійшлося, то подивимось, що воно буде. Пшеничка потрохи куститься, є кущення невелике. То сподіваємось на дощі, що цей гербіцид подіє хорошо, щоб сильних морозів не було. І там вже подивимось, що воно дасть. Це в нас пшениця після гороха. Глибина посіву десь чотири сантиметри вийшла. Так що отако от. Всім дякую за перегляд. До побачення.